Добра новина, Ісус Христос, Він воскрес і Він живе зараз серед нас. Ісус для сліпих Він прозріння, для загублених дорога, для втомлених відпочинок, для пригнічених звільнення, для засмучених втіха, для немічних сила, для засуджених прощення, для мертвих воскресіння, для ошуканих істина, для стривожених мир, для голодних хліб життя, для спраглих жива вода. Якщо ви хочете отримати спасіння і прощення гріхів, зверніться зараз до Бога цією простою молитвою. Дорогий Небесний Отець, я каюся у всіх своїх гріхах. Ісус, я вірю, що Ти помер на хресті за кожен мій гріх. Я вірю, що Ти воскрес і сьогодні живий. Я приймаю Тебе своїм Господом і Спасителем. Увійди в моє серце, очисть мене і живи в мені. Я вірю, що Ти почув мою молитву і подарував мені спасіння сьогодні. Тепер я буду з Тобою завжди. Коли Ісус Христос жив на цій землі, то до нього приводили багато людей. І одного разу він був в синагозі, а був у синагозі чоловік, що мав нечистого духа, і він закричав голосом сильним: «Лиши, що нам і тобі, Ісусе Назарянине, прийшов ти погубити нас? Я знаю, хто ти, святий Божий». Ісус же, погрозивши йому, кажучи: «Мовчи і вийди з нього». І кинувши його перед усіма, демон вийшов з нього, нічого злого не зробивши йому. Жах огорнув усіх, і вони один одному казали: що за слово, що з владою і силою величить нечистим духам, і вони виходять. І рознеслася про нього чутка скрізь по всій тій країні. Як настав день, і він вийшов і подався на самітне місце, а люди кинулись його шукати, і знайшовши, вони приносили недужих на різні хвороби, приводили до нього, і він на кожного з них клав руки та й оздоровлював їх. А з багатьох з них виходили також і біси, що кричали: «Ти син Божий!» Та він, грозячи, не давав їм говорити, бо вони знали, що він Христос. Ісус Христос, Він воскрес і Він живий в наш час. І також Він хоче зараз виганяти бісів, зцілювати хвороби, давати спасіння. Він і справді для сліпих прозріння, для загублених дорога, для втомлених відпочинок. Він каже: прийдіть до мене всі стомлені, прийдіть, і я заспокою вас. І якщо у вас є така потреба в зціленні, якщо ви, ви знаєте, що у вас якась неміч або е, у вас якась залежність, то покладіть руку на себе, я за вас помолюсь, тому що Христос, Він чує, Він все знає і Він хоче дати вам звільнення. В ім'я Ісуса наказую, геть пішла всяка хвороба, всяка неміч, залиш цю людину. В ім'я Ісуса наказую, геть пішов всякий дух нечистий, що приносить залежність, чи наркотичну, чи алкогольну, залиш цю людину в ім'я Ісуса. Я наказую, геть пішла всяка хвороба, всяка біль, нехай повністю зцілиться кожна клітинка, геть пішла всяка біль з голови, з ніг, з рук, в ім'я Ісуса. Повне зцілення. І нехай щезне, нехай повністю зцілиться ваш емоційний стан, ваша душа в ім'я Ісуса. Христос, Він живий, Він воскрес. Амінь.